Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Сліпа любов». Були в мавпи два синочки, два синочки, як линочки. Одного вона любила, а другого вічно била. Одного вона жаліла, а другого вічно їла. Одного вона лизала, а другого все кусала. І тепер у мавпи син залишився лиш один, той, якого не любила, той, якого вічно била. А зализаний все сох та все нидів, доки й здох. Був у тому мавпин гріх, і повчальний він для всіх. Якщо маєте ви діток, не лижіть, будь ласка, їх. Друзі, зустрінемося в жовтому літачку. А ви підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше.